Усім привіт! Як ви, мабуть, знаєте, зараз триває кампанія із передзамовлення настільної гри The Witcher Old World, яка буде локалізована українською видавництвом Geekach. І якщо ви вагаєтесь, чи варто кинути гріш відьмакові, ми розповімо вам про наші враження від цієї гри.
Також ми хочемо звернути вашу увагу на те, що в цьому відео ви побачите наші враження від базової версії настільної гри «Відьмак. Старий світ», а точніше від прототипу настільної гри. На жаль, в цьому відео ви не побачите прикладу ходу гравців. Якщо ви хочете дізнатися, що можуть гравці в цій настільній грі, тоді запрошуємо вас переглянути правила, посилання знайдете в описі під відео, а також можете клацнути ось сюди. Усім привіт, мене звати Володимир, йдемо до вражень. Ще раз хочемо звернути вашу увагу на те, що це лише прототип. В настільній грі, яка вийде через рік, може дещо змінитися як в плані виконання, так і в нюансах в правилах або в механіках. Як загалом для прототипу, виконання тут дуже на високому рівні. Тут багато є і жетонів, жетонів місцевості, монетки, є кубики для покера, є двошарові планшети відьмаків, є й самі мініатюрки відьмаків, вони дуже якісні і дуже деталізовані. Вони, ну, супер класні, мені дуже подобається. Є ігрове поле, яке має велику карту, навіть поділено на фази. І це дуже зручно, оскільки відразу бачиш, що гра складається з трьох фаз. В першій фазі виконуєш свої дії, в другій фазі виконуєш і в третій виконуєш. Є навіть підказочки для бою, окремо там виведено біля карток монстрів. Також в цій грі є дуже багато карт. Є окремо колода монстрів, є окремо колода атак монстрів, є колода дослідження околиць, є колода дослідження міста, є величенька колода квестів, є ще більше колода карт дій відьмаків, які ми добираємо в кінці третьої фази. Для відьмаків є також п'ять стартових колод з десяти карт для п'яти різних відьмаків з різних шкіл. Також для відьмаків є ще колода зілля, а є ще і колода трофеїв. Справді в цій грі дуже багато карт.
Якщо вже зайшла мова про карти, то давайте поговоримо і про ілюстрації, адже більшість карт проілюстровано красивими зображеннями. І тут варто наголосити на тому, що значна частина малюнків була створена спеціально для гри «Відьмак. Старий світ». Однак не всі. Частина з них використовувалася уже раніше в інших продукціях сі ді Projekt Red, наприклад, у Гвинті. Відповідно, частину ілюстрації, якщо ви грали в Гвинт, ви можете впізнати у цій грі. Крім того, над грою працювало кілька нових художників, і, відповідно, попри те, що вони намагалися дотримуватися єдиного стилю, відмінності у певних зображеннях все ж таки присутні. Звісно, це така незначна нерівномірність, однак, тим не менш, вона може впасти вам в око.
І, звісно ж, мініатюрки. І не просто мініатюрки, а надзвичайно красиві та деталізовані мініатюрки. Гадаю, що саме завдяки ним не в останню чергу гра здобула таку популярність на Кікстартері. Однак в базовому комплекті настільної гри «Відьмак. Старий світ» вас чекає всього п'ять мініатюрок, по кожній на одного відьмака із однієї із п'яти шкіл відьмацьких. Крім того, в доповненнях передбачено ще цілу низку інших мініатюр, як от мініатюри монстрів, мініатюри човнів, мініатюра шостого відьмака, мініатюрка Цирі і навіть мініатюрка плітки на будинку знаменитий Бах із третього відьмака. Однак, будьмо відверті, мініатюрки радше тішать наше око і, можливо, ще й руки тих, хто їх розмальовує. Для механіки гри це радше візуальний елемент, оскільки їх абсолютно спокійно можна замінити простими жетончиками монстрів, як це відбувається і в базовій коробці.
Ігрове поле в цій грі красиве і ну, дуже барвисте, деталізоване, в принципі, є багато міст. Проте хотілося б різноманіття і трошки більше міст, оскільки під час гри на раунд для відьмака виходить так, що він може перетнути майже весь континент з півдня на північ чи з заходу на схід, що, в принципі, ігромеханічно можливо, але атмосферно воно не, не відчувається повноцінно, що відьмак просто може за, за одну годину переміститися з одного кінця краю континенту в інший. Окремі доповнення нам обіцяють додати декілька нових локацій, як от Скеліге, наприклад. А хотілося б, щоб ці локації з'явилися уже відразу в стартовій коробці. Відьмак Старий світ – це пригодницька гра з елементами колодобудування, в якій ви виконуєте одну із багатьох доступних дій. В першій фазі за допомогою карток ви можете переміщатися між локаціями і виконувати їхні дії. Можна також прокачувати свого персонажа, свого відьмака, підвищувати йому навички, грати в покер з селянами. Також можна зіграти в покер з відьмаком з іншої школи. В другій фазі можна вступити в бій з монстром, а також можна й вступити в бій з відьмаком. Можна досліджувати околиці, можна досліджувати міста, шукати пригоди в квестах, а також можна й медитувати, щоб отримати трофей, який так необхідний для перемоги в цій грі.
Однією із родзинок цієї гри, безумовно, є механіка бою. Дуже цікаве рішення, у якому е, неважливо проти кого б'ється гравець, чи проти іншого відьмака, чи проти монстра, е, його колода е, базова відігрує дві функції. Перша функція – це колода пул життя, е, відповідно, кількість карт – це кількість життів, чим менше карт стає, тим менше життів. І друга функція – це, власне, функція карт дій, коли гравець добирає із своєї колоди карти на руку і може розігрувати їх як дії або ж як комбінації дій.
Відповідно, це змушує задуматись, тому що з одного боку вигідно зіграти всього лиш одну карту і таким чином залишити якомога більше карт у себе на руці і в себе на колоді, бо кожна карта – це одиниця життя. З іншого боку, якщо зіграти кілька карт, тоді можна завдати сильнішого удару. Тому потрібно не просто грати комбінації карт, а намагатися підбирати карти під час третьої фази кожного ходу таким чином, щоб сумарно вони давали кращі результати і завдавали якомога більше пошкоджень супротивникам.
Досліджуючи околиці чи досліджуючи міста, можна наштовхнутися на пригоди, в результаті яких ви отримаєте або спорядження, або компаньйона, який буде з вами до кінця гри. Також можна і наштовхнутися на монстра чи на якогось злобного селянина, який хоче вступити з вами в бійку, або на якогось відьмака з іншої школи, який хоче вас зарубати насмерть. Тут уже виникає трошки дисонанс, оскільки є в другій фазі окрема битва з відьмаком або з монстром, де використовується окрема колода відьмака з його навичками та діями. А в карті пригоди ви обираєте варіант А або варіант Б, в залежності від того, ви легко виграєте монстра чи селянина, або вас перемагають. Також є трошки інакші там е, пов'язані з вашими характеристиками. Треба якісь характеристики додати, помножити, а потім кинути кубик. І це якийсь такий, ну, легкий бій відбувається, хоча для бою є окрема фаза. Тому це трошки в картах пригод такі ось пригоди не дуже якось атмосферно пов'язані саме з боєм.
Настільна гра «Відьмак. Старий світ» досить таки атмосферна. І, як на мене, цією атмосферністю вона завдячує насамперед карткам із художнім текстом. Це картки із колоди дослідження міста, дослідження околиць, а також картки квестів. На цих картах вас зустрічає художній текст, який зачитує гравець, який сидить справа від вас. Текст описує відповідну ситуацію, і активному гравцеві потрібно обрати один із двох варіантів, як би він вчинив у тій чи іншій ситуації за тих чи інших умов. Відповідно, це дозволяє вам зануритись в атмосферу цього старого світу і відчути себе справді у шкірі одного із відьмаків. Я тут вже зауважу, що мені загалом сподобалось рішення розробників звернутися саме до сеттингу старого світу, коли ще і відьмаків, і монстрів було значно більше, а не намагатися вчепитися міцно за світ Геральта і е, звертатися саме до цього сеттингу. І тут є посилання на усі три відеогри, і на серію книг, і навіть на серіал. Крім того, мені здається, там навіть є посилання на окремі меми, які популярні в інтернеті щодо відьмака. Однак тут я зауважу той момент, що гра створювалася радше саме для фанатів Відьмака, для тих, хто зможе усі ці посилання е, помітити і хто відчує цей ефект впізнавання кожного разу, коли він бачить якусь знайому ситуацію чи е, постать, в якій можна впізнати іншу постать. Звісно, такий ефект впізнавання дозволить потішити ваше фанатське я. Однак, з іншого боку, це позбавляє нас потенційно цікавого оригінального контенту, який міг би бути на місці оцих е, перероблених сюжетів. Втім, це питання для обговорення, можете написати свою думку щодо цього в коментарях. Крім того, якщо ви не є палким шанувальником Відьмака, ця гра все ще буде атмосферною і цікавою для вас. Вам все ще буде цікаво зачитувати ці карти, брати участь у ситуаціях, які описані, та ухвалювати рішення щодо того, як вчинити у е, тих чи інших умовах. Відповідно, у вас просто буде трішки менше якихось посилань, які ви зможете відчитати, але на загальний сюжет, на загальну історію це ніяк не вплине. Крім того, якщо ви настільний перфекціоніст, то розробники подбали про вас і надали можливість додатково замовити металеві монети, унікальні кубики, а також неопреновий мат замість е, ігрового поля.
Коли ми відкрили цю гру і побачили там набір кубиків, ми подумали, що там буде бій на кубиках. Але це не так. На щастя, бо бій на кубиках – це дуже багато рандом. Насправді це, ці набори кубиків використовуються для гри в покер з іншими відьмаками або з селянами. Ну і тут уже такий невеличкий рандом п'ятдесят на п'ятдесят. Або зайде виграшна комбінація, або не зайде. Тому незначненький такий вплив рандому в грі на кубиках в покер.
Звісно, треба згадати і про рандом з боку монстрів під час атаки у поєдинку із відьмаком. Усі монстри всіх трьох рівнів, першого, другого і третього, користаються із однієї тієї ж колоди. Відбувається це таким чином. Існує колода монстрів. В колоді монстрів загалом двадцять карт. Монстри різного рівня мають різну кількість життя. Монстри першого рівня, наприклад, вісім-десять життя, здається. Монстри третього рівня сімнадцять-вісімнадцять. Відповідно, коли монстр першого рівня атакує, він добирає з колоди, наприклад, десять карт, коли монстр третього рівня атакує, він добирає з колоди вісімнадцять карт. Це одні й ті ж карти, просто різна комбінація карт, яка випаде. Таким чином, виходить, що і монстри першого рівня, і монстри третього рівня атакують одними й тими самими атаками. Звісно, є певні атаки, які варіюються і які опираються на рівень монстра. Наприклад, серед цих двадцяти карт, якщо не помиляюсь, є вісім чи дев'ять карт, які кажуть, що е, сила атаки залежатиме від рівня монстра. Однак вісім карт з двадцяти чи дев'ять карт з двадцяти – це менше, ніж половина. Незалежно від того, чи ви б'єтеся із монстром третього рівня, чи ви б'єтеся із монстром першого рівня, він завдаватиме вам одну ту саму кількість пошкоджень на певній частині карт. Наприклад, монстр першого рівня може вам завдати п'ять пошкоджень за один удар, і монстр третього рівня може завдати вам п'ять пошкоджень за один удар. Якщо з монстром третього рівня це більш-менш е, логічно, оскільки на цей етап, коли ви дійшли до цього бою, ви вже розвинули свою колоду, ви можете грати активні якісь хороші комбінації з кількох карт, то коли ви б'єтеся тільки на початку свого відьмацького шляху з монстром першого рівня, і він вам завдає п'ять пошкоджень своїм одним ударом, а потім, якщо не пощастить, то наступна карта рандомно теж завдасть вам чотири або п'ять пошкоджень, то це дуже суттєво знижує ваші шанси і відчувається дуже болісно. Мені так не пощастило в першій же моїй бійці із монстром. Відповідно, було би, наприклад, логічно оцю колоду, загальну колоду монстрів поділити, наприклад, на три міні-колоди, і, відповідно, була би колода монстрів першого рівня, колода монстрів другого рівня, колода монстрів третього рівня. Відповідно, атаки би різноманітні і властивості е, ускладнювалася е, із кожним наступним рівнем. Е, втім, можливо, так ще зроблять, ще є, в принципі, рік до виходу гри, ми сподіваємося, що якось це вдосконалять. Однак, наскільки я розумію, буде доповнення, яке входить у стандартний набір. Доповнення називається «Стежки монстрів», і воно має трохи урізноманітнити оцю е, бойову систему і внести якісь особливості конкретних монстрів, з якими відьмак стає на герці.
Взаємодії між гравцями в цій грі достатньо. Вже починаючи з першої фази, активний гравець, тобто відьмак, може викликати на гру в покер іншого відьмака, тобто гравця, або викликати на гру в покер селянинів. І вже за місцеве населення грає інший гравець, який сидить по праву руку від активного гравця. В другій фазі вже той самий гравець, який сидить по праву руку від гравця, активного гравця відьмака, він зачитує вже картки дослідження, де е, активний відьмак має вибрати один із двох варіантів, або варіант А, або варіант Б. Так само, коли відьмак б'ється з монстром, той самий гравець праворуч, він е, відіграє за монстра, він вже вибирає атаки монстра, чи поштовх, чи укус, і контролює колоду атак монстра. Ну і звичайно, коли вже безпосередньо відьмак викликає іншого відьмака на дуель, тоді вже двоє гравців беруть активну участь у бійці.
І давайте поговоримо про даунтайм. Даунтайм в цій грі е, залежить від кількості гравців. А гра розрахована на кількість гравців від одного до п'яти. Соло-гру ми не пробували, але пробували партії на різну кількість гравців від двох і до п'яти, і е, можемо поділитися своїми враженнями щодо цього. На двох гравців даунтайму як такого немає взагалі, оскільки активний гравець виконує свої дії, а інший, той, який сидить автоматично по праву руку від нього, виконує значу, значну частину допоміжних функцій, зачитує текст, виконує роль селянина, монстра і тому подібне. При грі втрьох даунтайм е, теж не дуже відчувається, тому що, знову ж таки, двоє гравців постійно задіяні, а третій має час перепочити і спробувати спланувати свій хід. Тому на двох, на трьох гравців ця гра максимально комфортна і, е, я думаю, гратиметься за десь три години. На коробці зазначений середній час партії від дев'яноста до ста п'ятдесяти хвилин. Однак, здається нам, що це дуже оптимістичний погляд, і е, середній час в дві години можливий тільки якщо всі гравці досить добре е, ознайомлені з правилами і дуже швидко виконують свої ходи. Нам же здається, що ця гра може зайняти вас від трьох до п'яти годин, залежно від кількості гравців і того, як довго вони думають, для кого це перша партія, для кого не перша. Тобто не розраховуйте на дві години. Ще раз повторюсь, на двох-трьох гравців гра грається дуже комфортно, і саме на таку кількість людей ми рекомендуємо її грати. Що ж до чотирьох і п'ятьох гравців, ми випробували ці варіанти теж. Гра на п'ятьох гравців, частина з яких грали вперше, у нас тривала близько шести годин. Це дуже довго, і даунтайм в цій партії був особливо довгим. Адже, давайте порахуємо, в середньому хід одного гравця триває п'ять хвилин. Значна частина цього часу – це, власне, розіграш фази дослідження, читання карток, виконування якихось вказівок.
Якщо гравець вирішує вступити в бійку з відьмаком чи монстром, це ще додаткових мінімум п'ять хвилин. Таким чином, якщо всі вирішують активно боротися за трофеї, то хід кожного гравця може тривати десять хвилин, а то й більше. Таким чином, з моменту того, як ви закінчили свій хід і зможете грати активно знову, може пройти близько півгодини. Це дуже багато. За цей час можна піти і встигнути зіграти якусь маленьку гру. Таким чином, гру на п'ятьох ми не рекомендуємо для цього режиму базової гри. На чотирьох, якщо у вас є достатньо терпіння, бажання спостерігати за грою і слухати, що роблять інші гравці, вслухатися в художній текст на картах і тому подібне, ще може бути, там, де там трішечки менше, на п'ятьох, в принципі, не рекомендуємо. Щоправда, у нас є таке сподівання, що доповнення Дикий Гін, яке вводить режим кооперативної гри, може трохи допомогти вирішити цю ситуацію із п'ятьма гравцями, і саме в кооперативному режимі це може бути реалізовано краще і, можливо, вдасться якось уникнути такого довгого даунтайму.
Так як і атмосферність, регривальність забезпечують, а точніше обмежують карти квестів, тобто карти із колоди дослідження околиць і карти із колоди дослідження міста. Ну і відповідно самі карти квестів, які пов'язані з деякими подіями на картках дослідження околиць і міста. Під час другої партії, якщо ви погано затасували колоду дослідження, а починаючи вже з третьої, вам картки з колоди дослідження будуть е, траплятися ті, які ви вже бачили. І таким чином, коли ви вже починаєте читати перше речення, ви знаєте, які там будуть варіанти, і які слід краще обрати, щоб отримати кращий ефект. І, ну, на, на мою думку, в цьому заключається і обмежується ця регривальність гравців, що коли вже всі події знаєш на пам'ять, навіть не доводиться їх повністю читати. Проте нам обіцяють доповнення пригоди, яке має вирішити цю проблему регривальності, тобто додати ще таку невелику колоду в кожну із колод дослідження і в колоду квестів, тобто тим самим збільшити нам неповторюваність пригод, які ми можемо зустріти на своєму шляху.
Мені здається, що коли ця гра вийде, вона матиме досить таки непогану оцінку на бе ге ге. Однак, якщо вона хоче мати ще вищу, то й взоруватися потрібно на ігри, які знаходяться у рейтингу вище. І я хочу звернути вашу увагу на гру Gloomhaven, яка за сьогодні очолює рейтинг Board Game Geek, і на те, як ця гра працює із проблемою запам'ятовування тексту на картах подій. Якщо звернути увагу на цю гру, то можна побачити, що в колоді карт подій є низка карт, текст яких фактично однаковий за винятком одного-двох моментів. Наприклад, ви йдете по лісі і бачите якісь ягоди. На обидвох картах текст абсолютно однаковий, тільки на одній карті ягоди зелені, на іншій ягоди червоні. Відповідно, від одних ягід у вас буде позитивний ефект, а від інших ягід негативний. Таким чином, щоб запам'ятати, де що було, вам треба дуже уважно запам'ятовувати текст або ж навіть записувати. Інакше кожна ситуація у вас буде викликати враження, що щоразу ваш вибір все ще важить і може трапитися що завгодно. Тобто ви ніколи не можете бути певні до кінця, що це та сама карта, яка вам уже виходила. Звісно, таке рішення не розв'язує проблему регравальності цілком, однак дозволяє трохи зменшити проблему запам'ятовування карт, адже е, завжди буде ризик, що це не та карта, хоча і дуже схожа.
Ще раз хочу наголосити, що ця гра насамперед створювалася для фанатів серії «Відьмак». І таке враження, що фанатами серії «Відьмак». Я коли вперше сідав за цю гру, в мене були трошки занижені очікування, ну, щоб не зіпсувати, власне, від процесу враження. А коли на другу, на третю партію, ну, мені здалося, що ця гра розкривається з більшою силою, і вона подобалася мені значно більше, ніж попереднього разу. І, звичайно, є проблеми великого даунтайму на велику кількість гравців, є ця проблема з запам'ятовуванням карт із колоди дослідження, але я сподіваюся, що доповнення, які нам обіцяють, трошки усунуть ті зазначені проблеми. І я раджу цю гру не тільки фанатам серії ігор, чи фанатам книжок, чи навіть серіалу. Я раджу всім тим, хто любить пригодницькі ігри, тим, хто любить атмосферні ігри, і тим, хто хоче спробувати якісь такі незвичні механіки в процесі гри.
Що ж, це все на сьогодні. Сподіваємось, відео було корисним для вас. Якщо це так, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Карти на стіл, гарної всім гри, підтримуйте українське. Ми ж весь цей час говорили про серіал з Міхалом Жебровським, правда?